Всіх вітаю вас, мої першокласники, школярики, шановні батьки. Мене звати Віталій Тодорович, я викладач фізкультури в нашій 200-й школі і буду в онлайн режимі виставляти, готувати відеоролики для того, щоб дітки займалися і могли бачити, як виконувати ті чи інші фізичні вправи. Я заохочую вас займатися різними рухами, <clears throat> повторювати за мною і розвиватися, тому що фізкультура — це здоров'я, рух — це життя. Сподіваюсь, можливо, колись ми наживо зможемо зустрітися на спортивному майданчику разом, познайомитись поближче, побігати, порухатися, займатися естафетами, побігати в футбол. І сподіваюся, що цей рік для нас пройде корисно і над нами буде мирне небо. Я всім бажаю здоров'я і з усіма питаннями можна звертатись до мене. Всім бажаю всього найкращого.